Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Нарешті в мене з'явилася хвилинка для того, щоб записати це відео. Останнім часом я був трохи зайнятий волонтерською діяльністю.
Ще у нас така посилочка перший раз е, прийшло зі Швеції. Константин, е, він з Стокгольма прислав нам таку посилку. Ось тут написано: Бабічу Андрію, Мотолайф, дев'яносто третя бригада.
Не про все можна розповідати, але щось зробив, комусь допоміг. То бавовни буде трошки більше, а Білгородська Народна Республіка буде вільна. В цьому відео я розповім вам про ось таку материнську плату, яка постачається з розпаяним процесором, а саме в мене ось така ERYING або ERYING материнська плата з процесором Core i п'ять дванадцять п'ятсот H. Материнська плата постачається в ось такій от коробочці. В мене на додатковому каналі є розпакування цієї коробочці з оглядом технічних характеристик плати. А в цьому відео я, як завжди, пройдуся за своєю роздруківочкою і розповім вам все, що необхідно знати про саме ось цей екземпляр. Найголовніше з технічних характеристик. Процесор Core i п'ять дванадцять п'ятсот H – це по суті той самий i три дванадцять сто, але він має вісім додаткових І або ефективних ядер. Наскільки ці ефективні ядра будуть допомагати продуктивності в забавках, побачимо. Але, на жаль, маємо лише чотири продуктивні або чотири пі ядра, так само як в процесорах Core i три. На материнській платі маємо два слоти під D D R чотири, один P C I Express X шістнадцять слот, один P C I Express X чотири слот і два M два слоти для P C I Express накопичувачів. На жаль, P C I Express X шістнадцять слот працює в режимі P C I Express X вісім, але швидкість це чотири нуль. Тому якщо ваша графічна карточка підтримує P C I Express чотири нуль, продуктивність майже буде незмінна, але якщо ваша карточка обмежена до P C I Express три нуль, втрата продуктивності може бути десь до п'яти відсотків в залежності від забавки, але зазвичай буде від половини до одного відсотка. Щодо встановлення охолодження на цю ERYING материнську плату, то, на жаль, вона постачається з кастомним або самостійно зробленим I H S, і цей I H S або Integrated Heat Spreader занадто високий. Встановити стандартний Intel боксовий охолоджувач неможливо, також неможливо встановити охолоджувачі, які використовують clip-on механізми. Можна встановити лише ті охолоджувачі, які закріплюються гвинтиками, і лише тоді, коли довжини цих гвинтиків вистачає для того, щоб закріпити охолоджувач надійно з використанням такої надвисокої I H S. Ця занадто товста I H S також спричиняє проблеми з охолодженням процесора. Незважаючи на те, що я замінив термопасту, температура процесора миттєво піднімається до дев'яноста п'яти сто градусів по Цельсію під навантаженням.
Але про продуктивність трохи пізніше. Спочатку необхідно встановити драйвери, і, як завжди, я не рекомендую завантажувати драйвери з китайських вебсайтів, оскільки зачастую вони не працюють, зачастую швидкість завантаження дуже повільна, а що найважливіше, це те, що немає ніякої гарантії, що ці драйвери не внесуть з собою якихось вірусів чи троянів. В даному випадку з процесором i п'ять дванадцять п'ятсот H можна використати драйвери від Intel NUC або Intel N U C. Посилання, звичайно, буде в описі до цього відео. Що ж, зараз переходимо до продуктивності процесора i п'ять дванадцять п'ятсот H на материнській платі від ERYING. На жаль, процесор має T D P обмеження в сорок п'ять дев'яносто п'ять ват. В BIOS можна знайти якісь налаштування розгону процесора, але щойно я вмикаю ці налаштування, материнська плата відмовляється завантажитись. Також в BIOS є якісь приховані налаштування, які можна увімкнути, якщо натиснути контрол еф вісім на вкладці Advanced, де можна налаштувати T D P процесора. Але, на жаль, ці налаштування абсолютно ігноруються. Процесор все одно має обмеження в сорок п'ять дев'яносто п'ять ват. Тобто першу хвилину чи перші п'ятдесят п'ять секунд процесор споживає до дев'яноста п'яти ват електроенергії, а після цього він обмежує своє споживання до сорока п'яти ват електроенергії. Звичайно, я написав до AliExpress продавця, але не отримав ніякої адекватної відповіді з цього приводу. Також я перевірив програмку Throttle Stop і Intel X T U. Жодна з них не працює для того, щоб прибрати це обмеження споживання електроенергії. Наступне розчарування – це сумісність роботи з оперативною пам'яттю. Я перевірив кілька різноманітних наборів D D R чотири три тисячі двісті та D D R чотири три тисячі шістсот. Жоден з них не завантажився на цій платі з використанням X M P налаштувань. Максимальна швидкість оперативної пам'яті, яка доступна з процесором i п'ять дванадцять п'ятсот H, це D D R чотири три тисячі двісті. Але, на жаль, D D R чотири три тисячі двісті C L чотирнадцять та навіть C L шістнадцять не працює. Максимум, що мені вдалося досягти, це при використанні Corsair D D R чотири три тисячі шістсот планочок на швидкості D D R чотири три тисячі двісті з таймінгами C L сімнадцять вісімнадцять там щось. Звичайно, я також звернувся до AliExpress продавця і запитав, чи в них є кращий BIOS, який має кращу підтримку оперативної пам'яті, але у відповідь він запропонував мені дати скидку на десять доларів, аби я не розповідав про проблему з оперативною пам'яті на моєму YouTube каналі. Звичайно, від цієї щедрої пропозиції я відмовився, а про всі проблеми розповідаю прямо зараз. Зараз кілька синтетичних тестів і почнемо з C P U-Z бенчмарку, оскільки C P U Z скріншот можна побачити на AliExpress сторінці.
Так само, як і на AliExpress сторінці, я отримую сімсот тридцять позначок при використанні одного ядра процесора і десь шість тисяч триста позначок при використанні всіх ядер процесора. Якщо порівняти з процесором i три дванадцять сто, то він набирає десь шістсот дев'яносто позначок і три тисячі чотириста позначок. Тобто продуктивність на одне ядро процесора i п'ять дванадцять п'ятсот H трошки краща, продуктивність на всі ядра майже вдвічі краща. Але це не все. Якщо запустити C P U-Z Benchmark після того, як процесор переходить до свого обмеження в сорок п'ять ват споживання електроенергії, ці показники значно гірші. І, звичайно, на сторінці від AliExpress ви цього не побачите. Так, C P U-Z з обмеженням в сорок п'ять ват набирає лише чотириста шість позначок на одне ядро і чотири тисячі сімсот позначок на всі ядра. Як бачите, коли вмикається обмеження споживання електроенергії, показник продуктивності цього процесора падає майже вдвічі. Тести на BenchArt двадцять три виконуються десять хвилин, і тут при використанні одного ядра маємо одна тисяча сімсот позначок, при використанні всіх ядер маємо десять тисяч сімсот позначок. Якщо порівнювати з процесором i три дванадцять сто, то він набирає одна тисяча шістсот тридцять позначок з одним ядром і десь вісім з половиною тисяч при використанні всіх ядер. Тобто бачимо, що коли використовується тест довжиною в десять хвилин і вмикається обмеження споживання електроенергії, ці додаткові вісім ефективних ядер майже не додають ніякої додаткової продуктивності у порівнянні до звичайного i три дванадцять сто, для якого можна прибрати обмеження споживання електроенергії. Ще я виконав кілька додаткових тестів, результати ви побачите на екрані, але там нічого цікавого. Якщо подивитися на продуктивність в забавках, то я тестую з A M D R X сімдесят дев'ять двадцять X T, це найпотужна графічна карточка, вона підтримує P C I Express чотири нуль, тому обмеження в ікс вісім тут не має впливу на продуктивність. Загалом процесор Core i п'ять дванадцять п'ятсот H відображає майже ідентичну продуктивність до процесора i три дванадцять сто. Якщо подивитися на середній показник за п'ятьма протестованими забавками, то i п'ять дванадцять п'ятсот H видає сто сорок та двісті дев'ять кадрів на секунду, i три дванадцять сто видає сто тридцять вісім та двісті вісім кадрів на секунду. Як бачите, вісім безглуздих ефективних ядер не покращать продуктивність в забавках, оскільки продуктивність оперативної пам'яті з процесором дванадцять п'ятсот H значно гірша, ніж з процесором i три дванадцять сто. З додаткових нотатків зауважу, що материнська плата ERYING з процесором дванадцять п'ятсот H має стандартні китайські проблеми, а саме не працює смартфон з трипіновими вахлярами, немає датчика температури V R M і BIOS не має можливості recovery. Тобто, якщо ви використовуєте якісь несумісні налаштування BIOS, вам доведеться виконати процедуру Clear C M O S для того, щоб система завантажилась. Система автоматично не розпізнає таку конфігурацію і не відновлює свої налаштування.
Щодо системи живлення, то тут нема чого сказати, оскільки процесор має обмеження споживання електроенергії в сорок п'ять ват, і з таким навантаженням навіть найслабша система живлення впорається. Детальну технічну специфікацію ви, звичайно, побачите на вашому екрані. І на завершення, яка моя думка щодо материнської плати ERYING з процесором i п'ять дванадцять п'ятсот H? На жаль, за ціну в двісті двадцять євро плюс податки я не можу рекомендувати цей комплект, оскільки можна придбати стандартну H шістсот десять материнську плату з процесором i три дванадцять сто. Можливо, можна навіть знайти процесор i п'ять дванадцять чотириста на вторинному ринку. Загалом це цікава залізяка, але ціна зовсім неадекватна. На жаль, ми маємо цілу купу різноманітних проблем, і для того, щоб це був цікавий варіант, воно має коштувати щонайбільше сто п'ятдесят євро. А на цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!